А у Києві на Шулявці обвалилися декілька прольотів Дегтярівського мосту. Інцидент стався напередодні під час ремонтних робіт.
Реконструкція шляхопроводу стартувала у липні. Ширина мосту мала збільшитися з 28 до 40 метрів, а висота на метр. Вартість реконструкції становить майже мільярд гривень. Детальніше дивіться у сюжеті.
Він ще навіть не почав працювати, а вже втомився. У Києві обвалився недобудований міст. Інцидент стався на вулиці Олександра Довженка під час робіт з реконструкції Дегтярівського шляхопроводу. Момент падіння потрапив на відеореєстратор одного з автомобілів. Обійшлося без жертв. За попередніми даними, під час монтажу останньої балки в проєктне положення вона втратила стійкість, почала падати і зачепила частину вже змонтованої конструкції.
Я повертаюсь і бачу, що ця балка наче отак зіграла спочатку у бік крану, потім відстрелила в інший бік і після цього почала ламатися. Коли вона почала ламатися, то зрозуміло, що ці стропи її стягнули кінці, і кінці різко вдарили по тих балках, що вже стояли. Хоча балки вони переварюються, але ми розуміємо, що там така вага, що жодна арматура би не тримала. І виходить як уповільнена зйомка, ефект домино.
У будівельній компанії повідомили, що балки не були експериментальними. Компанія виготовляє їх давно, і вони пройшли всі технічні експертизи. Найближчим часом збереться експертна комісія з інженерів. Вона має пролити світло на те, що сталося.
Те, що ми точно можемо заявити, що проблем з якостями балок нема, тому що вони були виготовлені за спеціальним проектом, вони пройшли всі необхідні зовнішні експертизи, вони були прийняті організацією підрядною, яка займається встановленням. Ми знаємо точно, що 6 були встановлені правильно, вони знаходилися в проєктній позиції, і тільки під час монтажу останньої сьомої балки стався цей інцидент.
Вартість робіт з реконструкції цього мосту обійшлася міському бюджету майже в 1 мільярд гривень. Відомо, що єдиним підприємством, яке зголосилося провести роботи, стало товариство «Росдорбуд». Згідно з даними порталу «ЮКонтрол», серед бенефіціарів компанії є ім'я Геннадія Труханова, а сама контора фігурує у кількох судових провадженнях за статтями про службову недбалість, розтрату майна, відмивання коштів та ухилення від сплати податків. Втім, покарання у жодніх зі справ немає. Так само, як і реакції на інцидент міського голови Києва Віталія Кличка.